Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Вязовський Костянтин Павлович, старший солдат п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Херсоні. У дитинстві був веселим, активним та всебічно розвиненим хлопчиком. Раннє дитинство Кості минуло в Херсоні, де хлопчик робив свої перші кроки у великий світ. Згодом він переїхав в село Данилівку на Київщині, де з шостого класу навчався в Калинівській гімназії, там здобув середню освіту. Він був живий, енергійний, веселий, щирий, мав дуже гарні карі очі, любив жартувати, згадують Костю вчителі гімназії. Хотів стати барменом, як тато, тому посилено готувався в жонглюванні. На день вчителя в одинадцятому класі підготував виступ флейрингу, жонглювання пляшками, стаканами, шейкерами, чим здивував усіх вчителів. Хотів виступати на міжнародній арені з флейрингу. Сам був дружнім та цінував дружбу однокласників. Після школи Костя працював у Києві, пробував себе у різних сферах, шукаючи своє справжнє призначення. Події в Україні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років кардинально вплинули на Костянтина. З перших днів від початку АТО Костя записався добровольцем до батальйону «Донбас». Після військових навчань рушив на схід України, брав участь у звільненні Лисичанська, Водяного, Пісків. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року потрапив в оточення під Іловайськом, чудом вижив. Попереду тривали важкі місяці реабілітації. В дві тисячі п'ятнадцятому році Вязовський Костянтин повертається на службу, але вже до лав тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. В одному з боїв отримав хімічне отруєння і знову пройшов шлях відновлення та реабілітації. На момент повномасштабного вторгнення Костянтин Вязовський якраз гостював у бабусі з дідусем в Данилівці. Мама з молодшою сестрою лишається в окупації в Херсоні. Костянтин йде добровольцем до окремого батальйону територіальної оборони Архангела Михаїла. Розвідгрупа з семи хлопців випробовує нову зброю. Тут познайомився та потоваришував з британським медиком, волонтером Пітером Фуше. Побратим Пітер Фуше надихнув Костю ще більшою жагою до перемоги. Разом виконували бойові задачі.
Сильний духом, загартований війною герой дуже переживав за маму та сестричку, тому, щоб опинитися ближче до них, у вересні дві тисячі двадцять другого року приймає рішення перевестись до лав п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, яка стояла на захисті Миколаївщини та брала участь у контрнаступі. Підрозділ Костянтина з червня по листопад дві тисячі двадцять другого року стояв на захисті населених пунктів Шевченківської та Первомайської громад на Миколаївщині. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час наступальної операції Зе Ес У в районі села Тернові Поди Миколаївської області, виконуючи бойове завдання, воїнам вдалося взяти в полон дванадцять окупантів, але під час масованого обстрілу з артилерії та бронетехніки, в тому числі танків Т дев'яносто М, Костянтин загинув на полі битви від мінно-вибухових травм. Поховали героя десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Київщині, в селі Данилівка. На жаль, матері не судилося попрощатися з сином, який так мріяв про визволення Херсона, але не дожив місяць. На честь бойового побратима Пітер Фуше започаткував міжнародний благодійний фонд «Проект Костянтин», який функціонує до теперішнього часу і всіляко допомагає Україні під час війни. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.